Є у світі гарне слово – доброта. Таке чарівне, сонячне, натхненне. Без нього б в серці нашім пустота одвічно поселилась би, напевно. Є люди, що як сонце з-поміж хмар, немов обійми іграшки із плюшу, немов життя допоміжний радар, що виведе з пітьми, зігріє душу. Вони добро дарують, врятував когось від руйнівних думок, можливо, тому що хтось і їм подарував добро, немов би промінь сонця зливу. Усім відома істина проста: чим ми багаті, тим радіє серце. Нехай крокує світом доброта, і не сохне доброти ясне джерельце.